Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, що німецький оборонний концерн Rheinmetall та українська оборонна промисловість утворили спільне підприємство. Розкажіть, наскільки це знакова подія в умовах війни і які це перспективи відкриває для українського військово-промислового комплексу?
Ну, дійсно, на цьому етапі це дуже важливо, тому що ми отримуємо від Німеччини багато озброєння та техніки, яке саме виробництво компанії концерну Rheinmetall. І на першому етапі ми можемо говорити про те, що нам необхідні ремонтні бази. Ремонтні бази для того, щоб проводити обслуговування техніки від цього концерну, якісь базові ремонтні роботи, середні ремонтні роботи, більш якісь важкі дійсно будуть відправлятися за межі України, але первічний ремонт необхідно проводити, безумовно, в межах України. І це є першим етапом, першим кроком для поглиблення нашого співробітництва. А в майбутньому я більш ніж впевнений, що коли закінчиться війна, ми побачимо і повноцінне підприємство, завод цього концерну, який буде займатися виробництвом або частково якихось запчастин, або буде відбуватися виробництво з відповідно маючого комплекту елементів того чи іншого озброєння. І окрім всього іншого, використання технологій, які використовує Rheinmetall для нашого військово-промислового комплексу в наших галузях, які для нас є пріоритетними, це також буде невід'ємною частиною нашого співробітництва. Тому це досить такий важливий крок.
А як ви гадаєте, раніше президент Володимир Зеленський з Джо Байденом обговорювали питання того, що навіть під час війни США та Україна будуть спільно виробляти певне озброєння, зокрема, там йшлось про системи ППО. І ось чи ви сказали, що першочергове завдання буде стояти саме ремонт техніки, яку нам військовий, яку нам дав цей концерн, а ось саме розробка під час війни. Як ви вважаєте, чи зможемо ми це налагодити також?
А саме виробництво з нуля – ні.
Це однозначно. Ми дуже часто чуємо різні ось такі високопарні, бравурні заяви про те, що в нас буде виробництво там танків з Німеччиною, в нас буде завод байрактарів, у нас буде виробництво протиповітряної оборони засобів і так далі, і так далі. Але ці високопарні заяви треба все ж таки їх розглядати більш глибше та розуміти, що виробництво протиповітряної оборони, ну окей, протиповітряна оборона – це одна з найважчих галузей взагалі по виробництву. В Україні свого виробництва з нуля засобів протиповітряної оборони, зенітно-ракетних комплексів і так далі не було. Саме виробництво серійно. Ніколи. Отже, це ще важче почати з нуля виробляти якийсь засіб протиповітряної оборони. А що було? Був ремонт, була модернізація. Ну, наприклад, ті ж самі С-125, ЗРК С-300 і так далі, тобто радянського зразку. Тому я не виключаю, що може бути модернізація, глибока модернізація деяких комплексів. Ну, наприклад, як свого часу Польща, вона модернізувала старі радянські комплекси ЗРК «Куб» для використання західних зразків зенитно-керованих ракет «Сі Спарроу». І дійсно вони були ефективні, і вони зараз ефективні, як використовує Польща. Тому я не виключаю, що може бути глибока модернізація, доробка радянських систем, які зараз в нас є, але до яких в нас вже майже нема боєкомплекту. Щоб використовувати західний боєкомплект без постачання саме західних зразків ЗРК. Це можливо, це цілком можливо, але це не виробництво. А тому усюди є якісь свої нюанси.
Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. 20 жовтня було встановлено добовий рекорд знищення особового складу російських окупаційних військ, а саме 1380 солдат. Більша кількість цих солдат було знищено на Авдіївському напрямку. І от давайте поговоримо, що взагалі відбувається навколо Авдіївки, чого добиваються рашисти.
1380 особового складу було знищено не тільки під Авдіївкою, а по всій лінії боєзіткнення, по всій лінії фронту. Хоча Авдіївка, так, дійсно, там найбільший відсоток знищеної живої сили росіян, а також техніки фіксувалося. Це дійсно зараз епіцентр бойових дій. А чого намагаються досягти росіяни саме в цій локації? Я не бачу якоїсь там перспективи, так, тактичного або стратегічного значення. Багато російських пропагандистів, вони заявляли, що якщо вони захоплять Авдіївку, це вони заявляли ще 10 жовтня, пояснюючи, чому там розпочався наступ, то вони розпочнуть рух на Дніпро. Тобто, захоплюючи Авдіївку, вони захоплять і Дніпро. Ну, 200 кілометрів від Авдіївки Дніпро, а до Авдіївки з Донецьку трохи, ну, в середньому десь 5 кілометрів. Вони 5 кілометрів з Донецька до Авдіївки йшли з 2014 року. До якого року вони дійдуть до Дніпра, скажімо так, порівнюючи ось ці дві ситуації. Ну, і більш того, ми бачимо, що з 10 жовтня вони так, ті бойові задачі, які собі поставили на 10 жовтня, вони їх не виконали станом на сьогодні. Це не означає, що вони поступово не зможуть виконати поступово, крок за кроком, кожну з цих бойових задач, але, знову ж таки, сам по собі наступ, він вже себе не виправдав з першого дня, тому що 10 жовтня що вони хотіли зробити? 10 жовтня вони намагалися захопити Авдіївський терикон. Вони прагнули перерізати залізницю в північному секторі та вийти на село Степове та захопити село Степове. І взяти з півночі під вогневий контроль трасу 0542. Також з півдня вони через Водяне намагалися вийти на село Тоненьке, захопити село Тоненьке, і вже з південного сектору, точніше з південно-західного сектору, взяти 0542 під вогневий контроль. А вже сили другого ешелону повинні були не тільки закріпитися на тих позиціях, які зайняв перший ешелон наступу, але і продовжувати цей наступ з фізичним перерізанням 0542. Жодної з цих бойових задач вони не виконали станом на зараз. Росіяни, окрім всього іншого, ми бачимо, зараз намагаються перетягнути з Луганщини під Авдіївку майже основні сили групи військ «Центр». Це підрозділи другої загальновійськової армії та 41-ї загальновійськової армії. Спочатку це була 21-ша бригада, зараз це вже і всі інші підрозділи, територіальні війська, БАРси, все, що тільки є. Тобто вони послаблюють Луганський плацдарм, значно послаблюють Луганський плацдарм. Все заради чого? Заради того, щоб оточити та захопити Авдіївку. Це мені дуже нагадує Бахмут, коли Не маючи якогось стратегічного або тактичного значення міста, перетворюються на фетіш, і вони будь-якою ціною намагаються його захопити. А поки вони намагаються його захопити, вони втратили що? Вони втратили більшу частину контролю над Харківщиною, Харківською областю, а також правобережною Херсонщиною та безпосередньо самим Херсоном. Ось це був результат захоплення Бахмуту, і то не до кінця захоплено. А зараз поступово який повертається під контроль Сил оборони України. Мені здається, так само вони будуть діяти щодо Авдіївки. Вони бачать у цьому вікно можливості, вони намагаються з цього зробити пропагандистський фетіш, але при цьому, знову ж таки, вони саме себе заганяють в ту саму пастку, в якій вже вони побували.
Тобто, фактично, наскільки я розумію, крім того, що вони несуть доволі такі важкі втрати на цьому напрямку, вони ще й своїми безглуздими діями фактично послаблюють лінії фронту на інших напрямках.
Так, саме так. В першу чергу Луганська область, там, де діють група військ «Центр» та «Захід».
Гаразд, ми бачили чимало повідомлень від ЗМІ, окрім того, що жива сила, скільки вони втрачають техніки на тому напрямку. Якщо говорити взагалі по темі ресурсів, от в мене виникає декілька питань. Перш за все, ГУР повідомили, що Росія зосередила на даний момент в Україні 400 тисяч солдат, і протягом усього літа вони проводили мобілізаційні заходи. Взагалі, от як довго вони можуть підтримувати саме таку чисельність військ в Україні або навіть більшу?
Допоки не буде кількість знищених окупантів перевищувати 20-25 тисяч на місяць. Це їх мобілізаційні можливості на місяць, це мобілізація 20-25 тисяч. Тобто це середньостатистичний показник компенсації втрат. Все дуже просто. Якщо вони несуть втрати 15-16 тисяч на місяць, то цю кількість вони можуть мобілізацію компенсувати кожного місяця. І тримати ось такий баланс в зоні бойових дій на рівні усіх 450 тисяч, наприклад, особового складу. Плюс-мінус там 10%, наприклад, 15%.
Тобто дефіцит живої сили почне відчуватись, коли вони будуть щомісяця втрачати від 20 до 25 тисяч солдат.
Та навіть більше, так.
Це ми говоримо лише про ліквідованих чи поранених теж?
Саме треба як... Тут питання ось яке. Якщо ми говоримо про, в тому числі і поранених, то поранених все одно або більше, або трохи більше, аніж вбитих. Це не критичне значення за умов, що вони можуть повернутися в залежності від типу поранення. Тому саме вбитими, саме ліквідованими.
Ліквідованими. Нам треба вбивати якомога більше. Ну, це сказати легко, зробити набагато важче, але саме сенс у цьому полягає. Нам треба вбивати якомога більше росіян в зоні бойових дій. Ось так. Ось така, знаєте, демократична, людяна, толерантна заява. Треба вбивати якомога більше росіян. Тут ще ось яке питання. Вони самі створюють такі умови, що їх з кожним разом буде вмирати все більше та більше. Бо різні фактори впливають на це, не тільки скільки ми там стріляємо чи робимо пострілів, а й як вони наступають. Ми ж всі бачили, як вони наступали останнім разом. Вони сідали на броню танка і йшли в бій, так, їхали на цьому танку. А танк наїжджає на міну ТМ-62, і вони всі розлітаються, як той феєрверк, по повітрю. Або якщо протитанка ПТУР потрапляє в танк і привіт. Або навіть дрон, вже є мінуси. Тобто їм не вистачає, через те, що їм не вистачає, є дефіцит ББМ, бойових броньованих машин, які саме і повинні їх, цей десант доставляти на ту чи іншу локацію в зоні бойових дій. А вони використовують непридатні до цього засоби. Нещодавно було відео дуже цікаво. Там хлопці на цьому відео спостерігали, як вони на вантажівках їдуть в наступ. На вантажівках їдуть в наступ. Ну, хлопці там говорили, що це полуторки. Ну, я так здивувався, полуторки ГАЗ-АА 1930-х років виробництва, який використовувався під час Другої світової війни, а ні. Хоча, ну, мені, я погано там можу розгледіти по цьому відео, чи це полуторка, чи може це хоча б там якийсь інший газ, якась модифікація, там хоча б трохи пізніше, ну не газ АА насправді. Але загально сам факт того, що на транспортному засобі, не бойовому броньованому, а саме на транспортному засобі вантажівці їдуть в бій.
Але сам факт.
Ну навіть якщо це, припустимо, навіть якщо це КАМАЗ, Мустанг з броньованою кабіною, це все одно навіть не БТР, це навіть не БМП і не БМД, це КАМАЗ. І вони там колоною їдуть штурмувати. Ну, ось приклад того, що таке дефіцит ББМ. І саме це також і сприяє збільшенню знищених окупантів.
Ну, окрім дефіциту ББМ, в рамках їхніх масштабів в них же ж є й дефіцит боєприпасів для артилерії. Зокрема, західна розвідка, якщо не помиляюсь, естонська, повідомляла, що якщо припустити, що дійсно Росія отримала від КНДР артилерійські снаряди, то по тій кількості, яку вони вважають, це десь все одно до місяця часу лише їм вистачить. І фактично, якщо порівнювати з минулим роком, в них інтенсивність обстрілів і так зменшилася на 60%. То от виникає питання, а що ж буде тоді з боєприпасами у наступному році?
Будуть намагатися ще якось придбати десь боєприпаси у Кореї, Північної Кореї або Ірану. Ну тут ми зараз усі говоримо про Північну Корею, а чому ніхто не згадує, що Росія від Ірану отримує боєприпаси з червня цього року? В червні було верифіковано перші іранські боєприпаси в зоні бойових дій в Україні у росіян.
Гаразд, а про яку умовну кількість тоді ми говоримо?
Ну, про яку кількість я не можу сказати, це не було в відкритих джерелах, але загально вони з'явилися. І вони ніяк критично не змінили ситуацію в зоні бойових дій. Навпаки, кількість пострілів у росіян зменшилась. Ну, Північна Корея так само, я думаю, ми не можемо говорити про якусь конкретну кількість. Чи у нас є ось ці всі смети, назвемо це так, прийому передачі боєприпасів від Північної Кореї до Росії? Ні, ми можемо тільки теорії якісь зараз говорити на якісь теоретичні.
Ну, от, власне, як я казав, що естонська розвідка припускала кількість ящиків і скільки ящиків може вмістити боєприпасів, скільки боєприпасів може вмістити ці ящики, і вони порахували, що це приблизно до місяця часу використання при нинішніх темпах.
Ну, нинішній темп – це в них десь до 10 тисяч пострілів на добу.
Так, так.
10 тисяч десь так. Ну, це що, там 300 тисяч вони отримали. Ну, це ніщо, дійсно, це правда. Але, знову ж таки, там є багато нюансів, тому про таку кількість, навіть про таку кількість я не впевнений. Ящики, ну, ящики вони різні бувають. Є ящики на 152 калібр, а є ящики на 122 калібр. В одному ящику може бути два боєприпаси з пороховим зарядом, в іншому один. Ну, ось і рахуємо. Тому я скажу так, я не думаю, що Північна Корея зможе задовольнити потреби Росії в відновленні її боєздатності по веденню вогню артилерію, але я думаю, що це буде виключно якесь ситуативне рішення, а Росія не зупиниться, вона буде шукати, намагатися шукати ще якихось постачальників з інших країн. І я навіть так скажу, вони будуть намагатися і Китай також, щоб постачав їм боєприпаси, вмовити Китай, щоб він розпочав ці поставки. Що вони дадуть за це? Китаю від Росії нічого такого не треба, окрім територій.
Власне кажучи, є ще один важливий ресурс у війні – це економіка, це гроші. І Росія на 24 рік заклала на 68% більший бюджет саме на оборонні витрати. І розвідка Британії повідомляє, що їм для цього доведеться приймати доволі складні рішення в плані обрізати якісь соціальні пакети, якісь соціальні послуги, аби знайти гроші на війну. І от питання, а от збільшення оборонного бюджету, вона просто допоможе війні триматись, бути активною, чи вони зможуть щось наростити, збільшивши цей бюджет?
Що вони можуть нарощування, яке реалізувати? Ну, фінанси – це фінанси. Фінанси – це забезпечення роботи військово-промислового комплексу за рахунок, ну, наприклад, оплати праці або інших якихось моментів. Але тут є інші вже фактори. Технічна та технологічна складова. Ось найголовніше. Вони можуть звільняти якісь фінансові можливості. Для чого? Вони зможуть звільняти фінансові можливості для оплати праці, але не створення нового якогось технологічного процесу або технічного процесу. Чи може, наприклад, ну ось вони заморозять там пенсії, так, отримують там якусь можливість, фінансову якусь можливість. Ну, це допоможе їм зробити більше супутників, щоб спостерігати за територією України, вести розвідку території України? Ні. Це допоможе їм зробити якийсь стрибок в технологіях, щоб почати виробляти більше танків з нуля? Ні. Ну, ось нещодавно говорили, що там на Омск трансмаші будуть відновлювати виробництво танків з нуля Т-80. А вони не зможуть цього зробити. От хоч цілий місяць усім росіянам не виплачувати, якщо зарплату, вони все одно не зможуть відновити Т-80, тому що нема такої технічної та технологічної можливості. Станків нема, обладнання нема, прес-форми нема, штампів нема для того, щоб виготовляти форми і так далі, і таке інше. Інструментів навіть нема, щоб відновити виробництво Т-80. Ось у чому їх основна проблема. Вони можуть,
Тобто є куди виділити гроші, але немає як їх реалізувати, правильно?
а немає так, нема технічних та технологічних можливостей.
Наостанок давайте трішки поговоримо про Крим. Президент Зеленський в одному з нещодавних виступів розповів, що якби Чорноморський флот частково тікає з Криму. В нас, якби ми вже бачили, що ЗСУ може успішно нищити кораблі військові, цілі військові в Криму. Маємо частковий лише, але вогневий контроль над півостровом. Раніше ми з вами спілкувалися, ви казали, що ви бачите перспективу до окупації Криму у 2024 році. А ось стосовно того, що відбувається зараз, чи є якісь передумови і перспективи того, що вдасться перерізати сухопутний коридор в Криму саме в цьому році?
Ну, безумовно, є такі передумови. Це позитивний сценарій розвитку подій на півдні. Безумовно. Або зараз, ну, треба розуміти завжди, коли робиться якийсь аналіз, Ситуація. Треба розглядати різні ситуації, різні сценарії. Є негативні, є позитивні. Якщо ми розглядаємо позитивний сценарій, так безумовно, до кінця цього року ми маємо можливість вийти на Азовське узбережжя, як би це дивно не лунало. А є негативний сценарій. Негативний сценарій полягає у тому, що до кінця цього року ми максимум, що зможемо зробити, це вийти до Токмаку. І ось все залежить від того, а який саме сценарій вам хочеться почути. Якщо саме позитивний, то тут все дуже просто. Що зараз відбувається загально по півдню? На півдні дійсно вся увага сконцентрована в Запорізькій області, вже давно в Запорізькій області, особливо до трикутнику ось Вербове, Новопрокопівка, Очеретувате. Ось все нібито відбувається саме там. Але є нюанси, багато що відбувається на лівому березі Херсонської області. Там постійно збільшується якась сіра зона, яку росіяни ніяк не можуть зупинити та не можуть контролювати. І зараз, останні дні, спостерігаються дуже цікаве явище. Росіяни починають ті підрозділи, які були ще на початку літа передислоковані з лівобережної Херсонщини, з зони відповідальності групи військ Дніпро в Запорізьку область, в зону відповідальності групи військ Схід. Їх почали перетягати, передислоковувати на лівий берег. Тобто повертають до групи військ Дніпро. І все це вказує те, що вони намагаються підсилити саме цей плацдарм, але при цьому вони послаблюють свою присутність в Запорізькій області. Це дійсно дуже цікаве явище, яке може каталізуватися найближчим часом. Все залежить від того, що буде відбуватися на лівобережній Херсонщині. Окрім цього, є ще інший момент. Цей інший момент полягає у тому, що у росіян на материковому півдні України сконцентрована основна частина усіх сил та засобів по дуже, дуже вузькому фронту. Вони сконцентровані ну, десь приблизно завширшки десь до 15 кілометрів. Основна вся їх частина саме сконцентрована ось такій полосі до 15 кілометрів. І особливо воно все трещить, ось ця смуга, вона трещить саме в Запорізькій області, але вона може почати трещати і в іншій якоїсь локації. І позитивний сценарій полягає саме у тому, що прорив ось цієї вузької смуги дозволяє дуже швидко досягати значно більш глибших рубежів.
Не дивлячись на те, яка кількість сел, населених пунктів, міст знаходиться у тебе на твоєму шляху. Тому що спротиву з боку окупантів буде майже мінімум, мінімальний. Ось він позитивний сценарій. Якщо він буде розіграний, то так, дійсно, до кінця цього року ми маємо можливість вийти на узбережжя Азовського моря. Але якщо почати розглядати негативний сценарій, то ми зможемо побачити тільки околиці Токмаку.
Гаразд, і ще наостанок по Криму. Володимир Путін під час візиту у Китай оголосив, що Росія буде патрулювати Чорне море за допомогою винищувачів з ракетами «Кинжал». І от питання, це якісь нові виклики для України, чи це більше сигнал до НАТО?
Ні, це спроба залякати НАТО, але, знову ж таки, нічого нового. В Калінінградській області вже літали ці перехоплювачі МіГ-31К з кинжалами. В повітряному просторі Білорусі вони літали. Це що, якось НАТО загрожувало? Ми вже знаємо, що ЗРК «Петріот» причудово перехоплює ці кинжали. Тому НАТО якось з цього приводу нема чому хвилюватися, нічого нового. Та і для України це якось не підвищує загрози. Ми також причудово знаємо, що себе уявляє Х-47М2 «Кинжал», де його можуть перехоплювати, а де не можуть. Бо ми не всі.
А для чого тоді, на вашу думку, було це озвучено?
Банально піар нікчемний, такий собі піар низької якості. Взагалі зараз вся російська пропаганда, вона настільки неякісна, що навіть не знаю, як це назвати. Вони ж собі гірше роблять. Вони говорять, що вони будуть патрулювати, а перехоплювач МіГ-31К – це не патрульний літак. Він не повинен патрулювати, він повинен перехоплювати. І до того ж, в них проблема з ресурсом. У 22-му році 4 таких літака зазнали авіакатастрофи, в 23-му – 2. В 2022 році 4 таких літака зазнали авіакатастрофи. В 23-му 2 літаки таки вже зазнали авіакатастрофи. Все через що? Через те, що в них там пожари в двигуні відбуваються. Помпаж двигуна постійно. Двигуни, ви відпрацювали свій ресурс, вони ненадійні. І самі літаки ненадійні. Тому, якщо вони ще будуть...
Ну, тобто це не цільове використання техніки, фактично вони якби свій бойовий засіб.
Так, вони збільшують навантаження на ресурс, на силову установку.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Будемо сподіватися все ж на позитивний сценарій з тих, що ви озвучили. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!